Ярослав з нами на зв'язку, це начальник рекрутингу 20-го окремого полку безпілотних систем К-2. Вітання вам.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, давайте розпочнемо з того, яка динаміка сьогодні.
Загалом, якщо говорити про динаміку, то насправді вона не змінюється. В більшості це пов'язано все ж таки дещо з медійністю нашого підрозділу. І загалом за останні там 2 місяці часу з моменту формування полку ми активно маємо заявки там з різних каналів. От, і це, напевно, найважливіше для нас, тобто ми можемо набирати військовослужбовців різних категорій.
Ну, а зокрема, чи багато у вас жінок та на яких посадах?
А що стосується жінок, це абсолютно різні посади, тобто не виключно тилові. Так, звісно, у нас є жінки на посадах діловодів, є на посадах медиків, при цьому це можуть бути бойові медики. А також є пілоти, що немало важливо, вони також навчаються, вони готові нищити русню. І додатково також навіть командири рот у нас є, це також жінки. Тому насправді цей стереотип щодо того, що жінки будуть знаходитись виключно в тилу, він неправильний в розрізі нашого підрозділу. Та й загалом ми не ділимо військовослужбовців якимось чином по гендеру, тобто у нас військовослужбовці, якщо вони нам корисні, а ми корисні їм, то, звісно, ми працюємо.
Угу.
Ярослава, я так розумію, що от якраз полк безпілотних систем К-2, він рекрутингом займається через проєкт «Лінія дронів». І скажіть, це допомагає вам? Тому що ви прямо в додатку «Дія» знаходитесь, там заходиш і можна відразу потрапити в лінію дронів. І чи допомагає це престижеві, або чи спонукає це, чи мотивує це людей приєднуватися саме через лінію дронів?
Що стосується лінії дронів, так, ми зараз активно працюємо. Особливо активно це почалось після комунікації 5 командирів. І далі зараз ми з'являємось в Дії, в Резерв плюс, також від нас кандидати можуть отримувати відповідні смс-повідомлення. Звісно, це допомагає. Ми також отримуємо кандидатів різних категорій, це не обов'язково цивільні, але при цьому додатково все ж таки отримуємо за рахунок цього наш набір він зупиняється, і ми показуємо хороші результати кожного місяця.
Ярославе, ще питання. На сайті можна побачити вакансії в полк та батальйон. І це, ну, такі дві різні напрямки або навіть запити по вакансіях. Можете розказати, в чому основна різниця?
Так, звісно. Справа в тому, що на поточний момент ми існуємо як окремий механізм, да, це полк К2. При цьому в батальйоні К2 досі лишились наші люди, І нам, звісно, важливо також надавати їм підтримку, тому що вони також займаються набором. А в розрізі цього на сайті наразі дійсно присутня можливість приєднатися як до нас, так і до батальйону К2. Тобто вони також мають можливість відбирати собі тих кандидатів, які, можливо, нам не підійшли, або, можливо, це кандидати на окремі посади, яких у нас, в принципі, немає. Тому що ми два окремих механізми, які дещо відрізняються тими задачами, які будемо виконувати на полі бою. От. Але при цьому тут варто зауважити, що в майбутньому буде існувати виключно полк К2, от коли наші люди вже не будуть знаходитись в батальйоні К2.
Угу.
Стосовно от різноманітних новин, які можуть бачити кандидати в телевізорі, в інтернеті, на вашу думку, чи впливає це на процес мотивації рекрутингу?
Та насправді ні, я не бачу зараз якогось такого великого скачку по цифрам. Навпаки, так, звісно, у нас є кандидати, які задають питання щодо того, чи є сенс приєднуватись до війська. Ну, зазвичай це цивільні кандидати в розрізі там останніх новин про можливі мирні перемовини. Але будемо відвертими, ми знаємо, що з Росією не можна про щось домовлятись, і ми навпаки більш активно зараз рухаємося в розрізі того, щоб швидше скомплектувати повноцінний полк. От, і по кількості заявок також у нас зараз активно приходять кандидати, знову ж таки, і це цивільні кандидати, і діючі військовослужбовці, військовослужбовці категорії СЗЧ.
От, до речі, цікаво стосовно кандидатів, які приходять без досвіду роботи, там технічної якоїсь, або людина, яка хоче працювати з дронами, має мати якісь навички роботи в цьому. Чи багато таких? І, ну, насправді, от як ви визначаєте, що людина вміє, чи може вона тоді, якщо не має досвіду, працювати з дронами або вчитися цьому?
Загалом, якщо говорити про кандидатів, то тут дуже важливо розуміти, що це в більшості мають бути молоді кандидати, які все ж таки мають або технічну освіту, або технічні навички. При цьому на етапі формування полку ми все ж таки знаходились в такому режимі, коли ми все ж таки давали там можливість навчатись. Це стосується більше цивільних. Наразі ми все ж таки проводимо більше таку конкурсну основу, тому що посади пілотів у нас в більшості зайняті наразі, якщо ми говоримо саме про напрямок БПЛА. І в цьому розрізі ми зараз робимо більше акцент саме на категорії військовослужбовців, які є чинними військовослужбовцями, ну або знову ж таки категорія СЗЧ.
Стосовно от робота з дронами, це найпопулярніша сьогодні спеціальність, тобто на неї є якийсь конкурс?
Звісно, насправді це найпопулярніший напрямок служби саме в нашому підрозділі, і найбільше заявок, відповідно, ми також отримуємо по цим вакансіям.
І ви згадали також окрему категорію, це військовослужбовці, які повернулися із СЗЧ, самовільне залишення частини. Наскільки ці люди вмотивовані і наскільки ви, ваш полк готовий з ними працювати?
А що стосується СЗЧ, це правда. У нас наразі приблизно 50% це військовослужбовці, які поновились на військову службу після СЗЧ. Але тут теж важливо відмітити той факт, що ці люди, які висловили бажання саме повернутися на військову службу, деякі з них, звісно, розглядали декілька підрозділів, але загалом це люди, які хочуть далі воювати. В більшості це люди, які йдуть саме на бойові посади. Вони хочуть приймати участь в захисті нашої держави. Тому тут, в принципі, питання їх мотивації, воно не стоїть зараз пріоритетним, тому що це вмотивовані військовослужбовці, які готові все ж таки виконувати бойові завдання. Так, є окремі випадки, коли ми набирали до себе військовослужбовців не за їх бажання безпосередньо, це ті військовослужбовці, які не висловили бажання там через окрему заявку, їх, наприклад, могла банально піймати військова служба правопорядку, тому що вона також працює. Цими військовослужбовцями проводили там окремі діалоги, роз'яснення і так далі. От. І загалом, насправді, досить здорова атмосфера в нашому підрозділі. Вона надавала можливість навіть таким військовослужбовцям дещо змінювати своє бачення щодо служби у авіації для того, щоб бути корисними для нас.
Ярославе, дякуємо. Дякуємо дуже за інформацію.
Дякуємо вам, так.
Спасибі вам. Це начальник рекрутингу 20-го окремого полку безпілотних систем К-2 Ярослав був з нами на зв'язку.